Тільки що ми були в гуртожитку на цьому, на молодіжному, також з дівчатами зустрічалися. От ми чули таке слово, такий вираз «воля Божа». Дивіться, воля Божа. Ми не народжуємося, і у нас вже в голові воля Божа. Ми, ну, так не буває. Коли ми народжуємося, ми народжуємося чудовими дітьми. Потім стаємо вже злими і вредними. А коли народжуємося, ми класні, <laughs> красиві, всі нас люблять. От. Волю Божу ми пізнаємо в процесі життя. Зрозумійте, ти не, не, не від народження е, знав, що треба молитись до Бога, не від народження. Десь на життєвому шляху ти зустрів людину, е, бабушку, маму, е, когось, віруючу людину, і вона тобі сказала, тобі треба молитись. Я таку людину зустрів, десь мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, і мені сказали, ти можеш до Бога звертатись від серця своїми словами. Мене так зачепило, тому що я вже знав «Отче наш», я молився «Отче наш», але ще не молився від серця своїми словами. І я пізнав цю волю Божу. І після цього, кожен вечір, шістнадцять років десь, я почав до Бога звертатись «Отче наш» і своїми словами. Тобто я вже робив такий мікс, і мені це подобалось. Тому я казав Богу за свою маму, за своїх ближніх, за, ну, за ті обставини, в яких я коли був в армії, було дуже страшно там в цій армії. То я оп, і молився. І мені Господь допомагав, мене беріг. Дякую Господу. Так от, от що я хотів сказати. Дивіться, увага. Волю Божу ми не народжуємося з волею Божою в умі або в серці. Ми волю Божу пізнаємо в процесі нашого життя. Далі. Яка воля Божа? Наприклад, я вже сказав. Аня, а, просто звук, звук вимкніть.
Я не знаю, що воно.
Звук вимкніть, да, внизу, оце нажміть. Ага.
Какие-то там что-то не то включила.
Тихенько, тихенько. От я сказав, яка воля Божа? Воля Божа, вона не може бути сумасшедша. Тому що нам Господь дав життя, щоб ми жили. Воля Божа не може бути там, піди стрибни откуда-то там. <laughs> Піди там, машини там швидко їздять, іди. Не може бути така воля Божа. Господь у нас розумний, Він наш Небесний Отець. Навпаки, Він нас буде оберігати. Воля Божа може бути така. Звертайся до мене, як до Отця, я твою молитву почую. Проси зцілення, я тебе зцілю. І так далі. Це воля Божа. Далі. Е, яка ще воля Божа? Ще воля Божа, наприклад, ми пізнаємо, що Господь хоче, щоб ми навчились Богу дякувати кожний день. Це не найголовніше, але це воля Божа. Дивіться, що є, є подяка Богу, а є е, те, що ми робимо, е, ну, навпаки, інша сторона.
Обратная сторона.
Інша сторона – це роблять більшість українців. Зараз я вам продемонструю. Увага. Спектакль.
Все погано, всі ці правителі, всі безсовісні, всі ця корупція, всі достали.
Да.
Як можна жити в цьому житті? Ця сусідка, ця... ця і, і, і оце рот не закривається, де ти ну, ці лікарні, всі там соціальні організації, всі без... І ти говориш, і ти просинаєшся вранці, і в тебе стрес. Уже, тому що всі погані. І ти лягаєш ввечері, у тебе також стрес, тому що і твої вуста це кажуть. Дивіться, воля Божа, щоб ми це змінили. Не зміниться ситуація. І ці безсердечні і злі люди будуть навколо нас. Але ти навчишся дечому, і воля Божа тебе навчає. Це Біблія навчає. Подякуй Богу. За що подякувати Богу? Дякую тобі, Господь, що я дожив до вечора. І навіть в цьому стресі, що я зустрів цю злу людину, я не так стресував, і я, Господь, можу заснути. Боже, дай мені мирний сон. Я дякую тобі за неї. Можливо, у неї погане життя. Господь, благослови її. Я прощаю її, Господь. Я прощаю її. Боже, за те, що вона така злюка, і вона не змогла. Але я прощаю. Я не буду казати це. Боже, я дякую тобі, що ти мені дав цю коробку. Допоможи мені, дай мені мудрість, як її розтягнути і ще з кимось е, е, ну, поділитись. Боже, я дякую тобі, Господь, що ти дбаєш про мене через інших людей. Тут якісь організації приїжджають, мені все розказують, ці, як у вас називається це, кожен день щось проходить, може щось хтось дасть. Я дякую тобі. Дивіться, і це зміна життя. Це зміна. Це зміна стреса, зміна від інфаркта і інсульта до того, що в тебе в серці є вдячність. Вдячність Господу. Вдячність Господу – це класна штука. Це воля Божа. Далі, що, що є воля Божа? От ви закінчуєте. Хтось з вас піде далі, хто не піде далі. Неважливо, це ваш вибір, ви маєте право. Воля Божа – читати Біблію кожен день мінімум п'ять хвилин. Воля Божа. І от що я чую. І от що я чую. Людина чує, що є воля Божа читати Біблію п'ять хвилин в день, і у неї є п'ять хвилин в день. І вона може за сутки знайти п'ять хвилин. А вона мені каже, а я думаю, що е, помолитись достатньо. Ну, в смысле, в Біблії написано, що треба Біблію читати. А я думаю, е, що не треба читати. От моя бабушка, вона взагалі не вміла читати, вона ж не читала, і що? Так при чому твоя бабушка? У тебе Біблія є, ти вмієш читати. Бабушка не вміла, ти вмієш. У тебе є інтернет. Е, ти можеш включити тут Біблію на Ютубі, ти можеш включити фільм про Ісуса Христа. Ти зараз можеш багато речей зробити, які не могла зробити твоя бабушка. У тебе немає. А я думаю, і знаєте, ми іноді в своїй глупості, в своїй глупості, в такому, знаєте, превозношенні ставимо Бога нижче себе. Слово Боже, е, Слово Боже нижче, ніж моя власна думка. Тобто, про що я кажу зараз? Дивіться, ви пізнали трошечки волю Божу. І що таке воля Божа? Воля Божа – це гілочка, яку я беру весною і прививаю. От я взяв, попрививав яблуні до груші, груші до яблуні. У мене деякі попринімали. Знаєте, як класно? Це такий спорт.
І я, я сливу в цьому році попрививав, деякі гілки попрививались. Е, як класно, дивіться, воля Божа, ми не народжуємося з нею. Ми її пізнаємо в процесі життя в різний вік, і ми її до себе прививаємо. Я не молився, я почав молитися. Е, я, може, збився трошки, я перестав, але я покаюсь, Господи, прости мене, і знову почну. Я не дякував Господу, за що мені дякувати, стільки, стільки зла навколо. Це воля Божа, щоб ти дякував. Знайди добре, ану включись, ану навішись добре, ану сонечко світить, <laughs> давай, подякуй. Е, для чого? Щоб зберегти себе від інсульту, від інфаркту. Щоб зберегти самого себе, свою душу від цього руйнування. Ви ж знаєте, коли ми це отак от, це, це вже стрес, це він впливає і на нас, і на людей навколо нас. А чого зі мною не хоче ніхто спілкуватися? Та ти попробуй до тебе доторкнутися, двісті двадцять зразу тебе шандарахне. Ну, а якщо ти будеш позитивна людина, знаєте, вона каже, від тебе позитивна енергія. Ну, да, енергія, я просто Богу дякую, от і вся енергія. Божа енергія. Тому, дивіться, воля Божа, тепер відповідальність на ваших плечах, на ваших. Ви щось пізнали з цих уроків, щось. Я не скажу, що все. Ми все життя щось пізнаємо. І то, що пізнали, ваша відповідальність – це для себе, як цю гілочку, прививати, старатися, питати, як я це можу, як я це можу. Воно не буде зразу получатись. У мене не всі ветки е, зразу привились, деякі привились, деякі засохли. Нічого, я вже запланував таку генеральну чистку, у мене там слива дичка, я її чу-чу-чу. І я туди стільки слив на, на <laughs> все одно попрививаються. Розумієте, так і Господь. Він хоче нам привити щось хороше. Оце, ну, оце просто благословіння Боже. Це не те, що Він нам хоче привити. <laughs> Це просто благословіння. Це за те, що ми подякуємо Богу, подякуємо людям, які це принесли. Але привити Він нам хоче те, що для нашого життя. Тому нехай наша оця зустріч, що ми зустрічали з вами, я, до речі, планую ще пізніше зробити загальний такий, просто у нас нема зараз що дати всьому гуртожитку. Я б хотів би, якщо б у мене було, ми б дали, ми б зробили, ви закінчили, ті закінчили, і ми б зразу зробили для всього гуртожитка. Можливо, у нас щось буде пізніше, і ми знову прийдемо для всього гуртожитка. Але не це суть, не це важно. Важно, що ви взяли для себе, яка ветка до вас привилася, і яка ветка почала рости і плодоносити. І плодоносити для Господа. І в вашому житті, знаєте, і це і в нашому житті, ти почав всміхатись, ой, щось тобі зміни, змінилось. Ти почав всміхатись, раніше ти борчав, борчав постійно, а ти почав всміхатись. І в вашому житті, і в ваших відносинах з Богом. Нехай вас Господь благословить. Я дуже, дуже радий, що ви могли, я дуже радий, що я міг хоч щось вам, що, хоч щось для вас ми могли зробити. І ці дівчата, які з вами кожен раз, також теж переживши свої обставини в житті. І я надіюсь, що ви будете робити е, кроки. Ще, ще одна фраза, і я закінчу. Дивіться, Не може бути так, щоб хтось із нас, і я навіть, тридцять один рік я з Господом, тридцять один рік я свідомо йду за Ісусом Христом. Щоб я, якщо я зупинюсь, то що ти не знаєш, ти вже все знаєш, ти ту Біблію вже отак, отак і отак. Знаєте, віра в Бога – це не просто Біблію отак от прочитати. Віра в Бога – це відносини з особою непізнаваємою, чудовою, класною. Він відкривається, він в серце, він говорить мені, я йому говорю, він мене, ну, він нас міняє. Тому не зупиніться. Ну, е, з мене вже достатньо, я вже почав дякувати. Ну, це перший крок. Ти що, ти в житті тільки один крок зробив? <laughs> Це перший крок. Є ще тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч, скільки у тебе є життя, стільки є кроків. Але потім, в кінці нашого життєвого шляху, я вам скажу, що буде. Ми закриємо очі тут, і якщо ти був тут з Христом, ти відкриєш очі, а Він тебе вже обіймає. Іди, моя донечка, іди, мій синок, іди, моя любима дитина. Ти прийняв мене в своє серце, коли був на землі, ти не відкинув мене, а я тебе приймаю тут, я тебе чекаю тут. Або скаже, я не знаю, хто ти. Боже, я, я там молився раз в п'ятилетку. Я не знаю тебе, хто ти такий? Тобі сюди. Ти не прийняв мене, коли в тебе було життя, коли в тебе була можливість, коли тобі казали. І я не знаю тебе. Так написано в Біблії. І трошки жорстко, але факт. Дякуємо тобі, Господь. Я дякую тобі за це.